Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам невеличкий огляд канви, яка є зараз у нас у наявності. Зараз це лише чотири кольори, але ми очікуємо, ще буде зелений колір. Дівчатка, хто питав кольорову канву, є. Взагалі беруть її для вишивки, яка не повністю. Дівчата присилали мені картини, дуже-дуже красиво, гарно дивиться, якщо не повна зашивка, от такі букети, квіти, ну, красиво. Ось хочу показати вам чорний колір. Канва м'якенька, це не аїда, вона не жорстка. Хто питав, відповідаю, що вона м'якенька. Працювати з нею дуже легко. чотирнадцятий каунт. Це чорна, ось така дуже яскрава жовта. Гарно виглядає. Подивіться ближче. Ось така канва. Біленька канва. чотирнадцятий каунт, дівчатка. Хто питав шістнадцятий, вісімнадцятий, на жаль, немає. Лише такий. І ось такий червоний. Теж гарненький. Ось бачите. Ось такі чотири кольори. Але е, я ж е, кажу вам, що буде ще зелений колір. Хто питав, дівчата, для е, вишивки квітів, букетів, там, де неповна зашивка, то буде. На, на цьому тижні ми очікуємо, ще буде в наявності у нас п'ять кольорів. Так що, хто бажає, будь ласка, пишіть, але уточнюйте, чи є наявність, тому що канва, канву беруть, можливо, на той час, ну, не буде, але будемо підвозити її тепер постійно. Так що наявність буде. Ще хочу вам показати, отримали ми ось таку ось канву. Знову відповідаю на ваші запитання, це не водорозчинна канва, це канва для висмикування. Чого саме ми, є у нас голубий, такий блакитний колір, тому що на білому, біла, білий по білому дуже важко вишивати, дуже. І ми взяли от такий колір блакитний, щоб він не сильно і якось було удобніше вишивати, не кидався у очі, не збивав при вишивці. Він ніжно такий блакитний. Ось я вам покажу зараз, як його Ось, бачите? Тобто, ну, по ньому видно вишивати як, він і не сильно кидається в очі, не відволікає погляд. Ось така є ще канва, яка висмикується. Канва недорога, ширина цієї канви тридцять п'ять сантиметрів, чотирнадцятий каунт. Метр такої канви, вона недорога у нас. Метр такої канви сто двадцять гривень. Дівчатка, ще раз кажу, що це, опять, знову на ваші запитання, це не десять грам, як пишуть у других, на других сайтах. Це метр коштує сто двадцять гривень. У нас немає ціни по десять сантиметрів, у нас все йде на метраж. Ціна стоїть на метраж. Так що, будь ласочка, кого зацікавило, пишіть або у коментарях, або також є у опису каналу телефон у Viber. Також підписуйтесь на нас у групах на Фейсбуці, Телеграм-каналі. Чотири контакти, де в нас можна знайти. Так що, от, будь ласочка, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка. Хто хоче замовити, будь ласочка, пишіть. Відповідаю усім майже одразу. Відправляємо посилочки ми теж недовго ми збираємо їх, так що розумію сама, сама хочеться, щоб бистріше, бистріше. Так що, будь ласка, пишіть, якщо якісь запитання будуть, ось такий огляд, бо ви питали, чи можна, я виставила фото, ну, ось так, таке відеоогляд. Так що, будь ласка, все у нас є в наявності. Ще нагадаю, що буде ще п'ята, п'ятий колір, це буде зелений колір. Підписуйтесь на нас, будь ласка. Ставте ваші лайки, мені буде дуже приємно. Як завжди, я буду знати, що ви дивитесь наш канал, що вам подобається. Якщо хочете щось запитати, будь ласка, пишіть у коментарях. З радістю відповім. Діліться нашим каналом. Мені буде дуже приємно. Ну, а наразі все. Будь ласочка, кому потрібно, замовляйте, всі ціни за метраж. Все, всім до побачення, до нових відео.